Всем большое здрасте! Ви на каналі «Історія України від Санича». Сьогодні ми продовжимо вивчення історії України і розглянемо тему Галицько-Волинське князівство. Налийте собі чайочку або щось інше смачненьке, ми починаємо. 12 століття ввійшло в історію України як період роздробленості Русі України. На жаль, єдина Русь розпалась на декілька князівств. Виділяють найбільше 5 князівств, які існували на території сучасної України. Давайте ми з вами поглянемо на карту і зорієнтуємось, де шукати ті князівства. І так, Київське князівство, Чернігівське, Переяславське, Галицьке і Волинське. І так, Галицько-Волинське князівство, історію якого ми сьогодні розглядаємо, утворилось шляхом об'єднання Галицького та Волинського князівств. Сань, навіщо я це кажу? Це ж навіть чебурашки зрозуміло. Для того, щоб не обтяжувати вас довгим переліком галицьких князів, сразу скажу, що найбільш відомий князь Галицького князівства Ярослав Володимирович, більш відомий під брендом Осмомисл. До речі, саме так він згадується в одній із найбільш відомих літературних пам'яток Русі «Слово про похід Ігорів». І ви помиляєтесь, якщо вважаєте, що перший восьмиядерний процесор використовувала фірма Samsung в своїх смартфонах. Насправді, перший восьмиядерний процесор був в голові у Ярослава Володимировича. Слово «осмомисл» з якоїсь там мови перекладається як «осмо» – 8, мисл – мозги або процесори. Тобто ми сміливо можемо назвати Ярослава Володимировича восьмипроцесорним, восьмимозговим. Коротше, осмомисл. Ми можемо сказати, що під час князювання цього вундеркінда Галицьке князівство досягло свого максимального розвитку. Як і полагається нормальному князю, Осмомисл воював, займався торгівлею та будував.
А вы думаете, Марья Васильевна, нам, царям, легко? У всех трудящихся два выходных дня в неделю. Мы, цари, работаем без выходных.
Доречно буде пригадати одну особливість, яка притаманна саме Галицькому князівству, а саме наявність дуже впливового і амбіціозного боярства.
Так, саме бояри в Галицькому князівству настільки оборзели, що вони постійно втручались в питання внутрішньої та зовнішньої політики та навіть особисте життя князя.
Ты на что намекаешь? Я тебя спрашиваю, ты на что, царская морда, намекаешь?
Тому особливість політики полягала в тому, що постійно йшла боротьба між князями та боярами. З одного боку князі посилювали свою владу, з іншого боку бояри намагались посадити на князівське місце якогось соплівого князя, який постійно виконував би їх забаганки. В зв'язку з цим в підручниках історії ви завжди знайдете фразу типа «Ярослав Осмомисл придушив спротив Галицького боярства». На північ від Галицького князівства розташовувалось Волинське князівство. Найбільш відомим і авторитетним князем Волинського князівства був Роман Мстиславич. І тут ми підходимо до однієї найважливішої події нашої історії – це саме створення Галицько-Волинського князівства. В 1199 році, будь ласка, запам'ятайте цю дату, Галицьке князівство переживало династичну кризу. Скориставшись тимчасовою слабкістю Галицького князівства, волинський князь Роман Мстиславич здійснює блискавичний бліцкриг і захоплює Галицьке князівство. А далі все як по методичці. Ну, типа референдум, ну, типа 98% проголосували за приєднання до Волині, ну, типа возвращення в родную гавань, об'єднання двох братніх народів, Галицького та Волинського. Ну, все по класіки жанра. І так, в 1199 році Волинський князь Роман Мстиславич об'єднує Галицьке і Волинське князівство. І таким чином 1199 – це дата створення Галицько-Волинського князівства. Роман Мстиславич на цьому не зупинився і продовжив приєднання нових територій до власних володінь. В 1202 році він здійснив військовий поход на Київ, внаслідок чого до Галицько-Волинської держави приєдналось Київське та частково Переяславське князівство. Таким чином, під своєю владою Роман Мстиславич об'єднав 4 з 5 князівств, які були на території сучасної України. Сучасники називали його самодержцем землі руської. Звісно, Роман Мстиславич розважався постійною боротьбою з галицькими боярами. Галицька держава розквітала і розвивалась за часів Романа Мстиславича.
І здавалось, все так буде і надалі. Але несподівано в 1205 році Роман Мстиславич загинув під час поїздки до Німеччини. На їхньому шляху їх зустріли якісь польські пацани на чолі з ватажком Лешкою Білим. І під час сутички з цими пацанами Роман Мстиславич загинув. Ще раз нагадаю, що ця подія сталася в 1205 році, і загинув Роман Мстиславич чи то під Завихостом, чи то Завіхвостом, коротше, десь у Польщі. Дізнавшись про це, галицькі бояри, які натерпілись лиха від міцної руки Романа Мстиславича, влаштували танці і кричали: «Йохо! Прийшов наш час!» В 1205 році, після смерті Романа Мстиславича, Галицько-Волинське князівство фактично розпадається. А період з 1205 по 1238 рік війшов в історію як період Боярської смути. Це період в історії, коли галицько-волинськими землями керували або бояри, самозванці, або князі, яких запрошували ці бояри. І якщо ці князі не виконували боярську волю, вони їх просто вбивали. Ну такі досить злобні і страшні, і жорстокі були бояри в Галицько-Волинському князівстві.
Ну, ты же знаешь, я люблю помучить, потерзать, поиздеваться.
Під загрозою смерті вдова Романа Мстиславича, княгиня Анна, вимушена була разом зі своїми малолітніми синами Данілом і Васильком збігти на територію Польщі. Шанси на те, що в ЗНО вам випаде питання, яке стосується періоду Боярської смути, дорівнюють приблизно нулю. Тому ми цей період досить подробно розглядати не будемо і підемо далі. Можливо, хтось з вас вже здогадався, що цей самий малолітній Даніло і Василько зіграє дуже велику роль в подальшій історії Галицько-Волинської держави. Так, саме цей малолітній Данило Романович, який ще в дитинстві вимушений був емігрувати з матір'ю до закордону, війде в історію як великий Данила Галицький або король Данила Галицький, історія якого ми з вами розглянемо більш подробно.
І так, в період так званої боярської смути Данило Романович постійно вів боротьбу за спадок свого отця Романа Мстиславича. Ця боротьба за владу над Галицько-Волинським князівством тривала з 1211 по 1238 рік. Саме 1238 рік і вважається датою, коли Данило Романович об'єднав під своєю владою всі землі Галицько-Волинського князівства. Дата князювання Данила Романовича у Галицько-Волинському князівстві вважається для ЗНО обов'язковою. Будь ласка, запам'ятайте, це з 1238 по 1264 рік, тобто до самої смерті. У 1238 році Данило Романович розгромив війська німецьких рицарів-хрестоносців, які вторглися в його володіння. У 1239 році Данило захопив місто Київ, чим завершив відновлення володінь свого батька. Таким чином, тільки після десятків років боротьби сини Романа Мстиславича, Данило і Василько, змогли відродити єдність володінь свого батька. Столицею відновленої держави Данило обрав внов збудоване місто Холм. Початок князювання Данила Романовича співпадає з найбільш драматичними подіями історії Русі 13 століття. Починається так звана монгольська навала на руські землі. На початку 13 століття в монгольських степах під владою хана Чингісхана, це його так звали Чингісхан, повстала могутня держава, яка підкорила Південний Сибір, Середню Азію, Закавказзя. Довгий час монголи пресували китайців. Чингісхану вдалося організувати досить потужну і сильну армію. Монголи, кажуть, були неперевершеними вершниками. Неперевершеними вершниками? А так можна говорити? Історики сперечаються щодо їх непереможності. Який секрет мали монголи? Сань, а можна сказати, в чому секрет неперевершеності вершників? Краще не надо? Ну добре. Кажуть, що вибити монгольського вершника з коня було практично неможливо. А чому? А тому, що під час одного з походів на Китай монголи пограбували завод з виробництва суперклею «Момент». І більшість істориків сходиться на думці, що монголи саме клей «Момент» використовували для того, щоб добре триматись в сідлі.
Ну, в сенсі жартую. Я взагалі не жартую ніколи. Саня, відстань від мене. Перша зустріч руських князівств з монголами сталася ще за 16 років до так званої монгольської навали. У 1223 році передові монгольські загони здійснили так звану розвідку боєм. Монгольські війська підійшли до степів, де мешкали половці. Половецький хан на ім'я Котян настільки перелякався цих монголів, що звернувся до руських князів за допомогою. Він сказав руським князям: якщо не допоможете нам сьогодні, то сьогодні будемо порубані ми, а завтра порубають вас. Після цього була нарада руських князів, і вони вирішили, що краще нам зустріти їх, тобто монголів, на чужій землі, тобто половецькій, ніж на своїй. І вирішили допомогти половцям в боротьбі проти монголів. 31 травня 1223 року головні сили половецько-руського війська зустрілися з військами монголів на річці Калка. Відбулась битва, і об'єднані половецько-руські війська зазнали блискавичної поразки і вимушені були бігти з поля бою. До речі, в цій битві вже брав участь Данило Романович. Він був поранений, але зміг організовано вивести свої війська з поля бою і повернувся додому. Поразка на річці Калка призвела до загибелі 6 князів. Літопис повідомляє, що князі зазнали такої поразки, якої не було ніколи. Монгольські війська після цієї битви повернулись додому в свої степи, зруйнувавши декілька міст. Після кількох років перерви монголи розпочали великий західний поход, який очолив внук Чингісхана хан Батий. Перші під удари монголів потрапили північно-східні князівства. Це Рязанське, Володимиро-Суздальське. Монголи навіть спрямували свої сили на місто Новгород, але чомусь цей поход монголи несподівано перервали. Потім в 1238 році монголи розгромили війська половців, а наступного року спрямували свої війська на Чернігівське і Переяславське князівства. Це сталося в 1239 році. Переяслав мав потужні укріплення. Очолив оборону міста єпіскоп Симеон. Але, незважаючи на відчайдушний опір, 3 березня 1239 року місто Переяслав впало. Як свідчить літопис, ворог узяв місто, Списом вибив його увесь, і церкву Архангела Михаїла сокрушив, і єпископа преподобного Сімеона вони вбили. Восени 1239 року монголи підійшли до міста Чернігів і після недовгої облоги захопили і його. 5 вересня 1240 року почалась облога міста Київ. Кажуть, що день і ніч монголи пробивали стінобітними машинами мури давнього Києва. Керував обороною Києва воєвода Дмитро, який був поставлений самим князем Данилом. Нарешті, 6 грудня 1240 року монголам вдалося захопити місто. Останні захисники міста, які укривались під покровом Десятинної церкви, загинули. Сама ж Десятинна церква, я нагадаю, яку збудував ще князь Володимир Великий, була зруйнована. Запам'ятайте цю дату, 1240 рік, захоплення Києва монголами.
1240-й Київ гепнули монголи.
В 1241 році монголи зруйнували Галицько-Волинське князівство. Наслідки монгольської навали для Русі були просто катастрофічними. Із 74 міст на Русі було зруйновано 49. 14 з цих міст вже ніколи не відродились. Після повернення з походу в 1242 році монголи створили величезну державу, яка мала назву Золотая Орда. Столицею Золотої Орди було місто з дуже гарною назвою Сарай. Руські князівства безпосередньо не війшли до складу Золотої Орди, але вони потрапили в залежність від цієї держави. Тобто на багато років руські землі потрапили в залежність від монголів. В чому виявлялась залежність руських князівств від Золотої Орди? І так, по-перше, це виплата данини. Було впроваджено навіть спеціальну посаду, яка мала назву Баскак. Баскак – це намісник хана, який в підвладних країнах проводив переписи та збирав данину. Ще однією формою залежності було обов'язкове отримання руськими князями дозволу на княжіння. Цей дозвіл видавав великий хан Золотої Орди. Для цього князь мав поїхати до Сараю, визнати публічно владу великого хана і отримати бумагу, на якій написано, що князь, наприклад, Вася Пупкін, має право бути князем в Гарбузовому князівстві. Дозволено, дата, підпис хан Батий. Після цього князь приїжджав додому з цим сертифікатом ярликом, брав його в рамочку і вішав у себе в робочому кабінеті. Щоб всі, хто заходили до нього в офіс, сразу бачили, що князь сертифіцирований, має дозвіл, документи на руках, ярлик на стелі. Все добре.
Без бумажки ты какашка.
Ще однією формою залежності було те, що князі мали іноді брати участь у військових походах разом з монголами. Це ставалось досить рідко, але такі випадки були. Монгольська навала, хоч і завдала значної шкоди Галицькому та Волинському князівству, все ж не мала таких катастрофічних наслідків, як для Переяславського, Чернігівського і особливо Київського князівств. Князь Данило Романович проводив відносно незалежну політику від Орди. 17 серпня 1245 року Данило Романович розгромив війська повсталих бояр, яким допомагали війська Угорщини та Польщі. Це була блискавична перемога Даніла, яка поклала край боротьбі за відновлення Галицько-Волинського князівства. В кінці 1245 року Данило Романович вимушений був поїхати до столиці Золотої Орди, в Сарай, і отримати ярлик на княжіння. Данилові довелось визнати зверхність монгольського хана, але його залежність була досить помірною. Князь лише мав надавати ханові допоміжні військові загони в його походах. Проте навіть така залежність обтяжувала Даниїла. Він казав: «О, лихіше лиха, честь татарська!» Прийнявши протекцію монгольського хана, Данило не полишав надії звільнитись від монгольського ярма. Він їздив по Європі і проводив співбесіди з європейськими політиками. Крізь в європейських столицях він розказував про агресію монгольської держави. Але європейські політики кивали головою, пускали сльозу і виражали глибоку озабоченість. Данило Романович виступав навіть в Організації Об'єднаних Націй. І звісно, що ця організація проявила також стурбованість стосовно ситуації в Галицько-Волинському князівстві. Дальше, ніж стурбованості, діло не йшло. Хоча Даніл зустрічався і з Макроном, і з Шольцем, і навіть самим Байденом. Апогеєм його турне по Європі стали перемовини з Папою Римською.
На той час Папа Римський був головний організатор хрестових походів. І от Данило Романович, зустрівшись з Папою Римським, запропонував йому організувати хрестовий похід проти монголів. Папа Римський Інокентій IV навіть пообіцяв організувати щось там типа хрестового походу, сподіваючись підпорядкувати собі православну митрополію Галицько-Волинської держави. Наслідком цих перемовин з Папою Римським стало коронування Данила Романовича в Дорогочині. І після цього Галицько-Волинську державу почали називати Королівство Руське. До речі, Данило Романович заснував в 1256 році всіми нами улюблене місто Львів. Назвав це місто на честь свого сина Льва. Коли приїжджаєш до Львова, то екскурсоводи обов'язково вас поведуть до пам'ятника Данилу Романовичу або королю Данилу Галицькому, як засновнику міста Львова. Під час князювання Данила Романовича Галицько-Волинське князівство досягло свого максимального розвитку. На жаль, за нащадків князя Данила Галицько-Волинське князівство поступово приходив в занепад. А згодом землі Галицько-Волинської держави взагалі потраплять під владу іноземних держав. Але це ми дізнаємось наступного разу. Дякую вам за увагу. Далі буде.